Дорогі гості, шановна громада, мільйони вболівальників завмирають на стадіонах і біля екранів своїх телевізорів. Не одне покоління виросло зі звуками цього футбольного маршу, адже футбол є найулюбленішою грою на всій планеті Земля. Гра з м'ячем, правила якої найбільш схожі на сучасні, затверджені Радою Міжнародної федерації, виникла в середині 19 століття в Англії. Наприкінці 70-х років 19 століття в Одеському британському атлетичному клубі було створено футбольну команду. В ній грали англійські моряки та англійці, які працювали на одеських підприємствах. А перша команда, в якій грали українці, з'явилася в 1894 році у Львівському гімнастичному товаристві «Сокіл». Свою першу офіційну гру вона провела у Львові з краківською командою «Сокіл» 28 липня 1894 року на новозбудованому стадіоні. Гра тривала до першого гола. М'яч у ворота поляків на 6-й хвилині провів львів'янин Володимир Хомицький. Ця дата вважається початком літопису українського футболу. А в 1999 році виконкомом Національної футбольної федерації затвердив її офіційно. І ми, як палкі послідовники українського футболу, так багаточисленно зібрались в селі Синьковичі, щоб відкрити прекрасний стадіон, про який мріє не одна сільська громада Львівщини. І наочно показати, що коли збігаються інтереси бізнесу, влади, громади, можна творити добрі справи. Я хочу привітати всіх учасників свята, ветеранів футболу, вболівальників, гостей, особливо дітей з відкриттям чудового стадіону і висловити впевненість, що футбольний клуб «Синьковичі» своїми перемогами буде підтримувати добрі традиції українського футболу.
На нашому святі присутні начальник управління з питань фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Майборода Юрій Анатолійович. Голова Федерації футболу Львівщини Грисьо Ярослав Антонович. Керівник Центру спорту «Спорт для всіх» Криштальський Олег Павлович. Перший голова Федерації футболу Львівщини за незалежної України Сало Іван Андрійович. Голова Федерації футболу Жовківщини Козенко Андрій Іванович. Депутати районної та сільської ради. В селі, селищі, містечку, місті. Користуючись нагоду, звертаюсь до вас, керівники спорту, футболу області, району. Давайте спільно, допомагаючи один одному, будемо відроджувати славу українського футболу 60-х, 70-х років минулого століття. А виграють від цього всі, особливо діти, молодь, а в цілому Україна. Особливі слова подяки хочу сказати на адресу наших жителів-меценатів Федика Володимира Васильовича, Бокала Івана Васильовича, Ніча Віктора Олександровича, Кобрина Володимира Васильовича, Федика Ігоря Васильовича. Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Федика Володимира Васильовича за вагомий внесок, особистий внесок та матеріальну підтримку розвитку футболу та з нагоди відкриття стадіону в селі Синьковичі. Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Бокала Івана Васильовича за вагомий особистий внесок та матеріальну підтримку розвитку футболу та з нагоди відкриття стадіону в селі Синьковичі. Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Гніця Віктора Олександровича за вагомий особистий внесок та матеріальну підтримку розвитку футболу та з нагоди відкриття стадіону в селі Синьковичі.
Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Кобрина Володимира Васильовича за вагомий особистий внесок та матеріальну підтримку розвитку футболу та з нагоди відкриття стадіону в селі Синьковичі. Також виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Федика Ігоря Васильовича за активну участь і допомогу у відкритті стадіону села Синьковичі. Виконавчий комітет Забірської сільської ради нагороджує Гніця Володимира Михайловича за активну участь і допомогу у відкритті стадіону села Синьковичі. Нагороджується Задолиний Михайло Михайлович за активну участь і допомогу у відкритті стадіону села Синьковичі. Слово для привітання від гостей надається начальнику управління з питань фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Майбороді Юрію Анатолійовичу.
Всечесний отче, шановний сільський голово, шановна громада села Синьковичі, шановні підприємці, меценати, дорогі діти. Мені дуже приємно сьогодні бути тут серед вас з цієї прекрасної нагоди, з нагоди відкриття стадіону. У нас в державі багато є різних проблем, дуже багато. Багато є їх і в сфері фізичної культури і спорту. Сьогодні для того, щоб лише у загальноосвітніх школах привести до відповідності до будівельних норм умови для занять фізичною культурою і спортом, то лише у Львівській області потрібно 2 мільярди 800 мільйонів гривень.
Це для того, щоб збудувати. Для того, щоб відремонтувати, треба ще близько 300 мільйонів. Звісно, що таких грошей у бюджеті немає. А оці люди, які роблять своїми руками, своїми можливостями, серцями, душами, вкладають їх в умови для розвитку дітей, сьогодні такі свята відбуваються. Я щиро вдячний усім, хто доклався до того, аби сільський стадіон сьогодні з'явився в такому вигляді, який він є, з роздягальнями, з тим, щоб тут було комфортно і добре почувати себе дітям. Щиро вам вдячний. І найбільшим здобутком, який буде мати цей стадіон, це буде здоров'я тих дітей, тих молодих людей та й тих, хто з віком може собі дозволити заняття футболом, іншими видами спорту, аби вони були здорові. Будуть здорові діти наші, буде здоровий народ український, буде здорова нація, буде здорова держава. Я вам щиро дякую за це і бажаю, щоб вам щастило. Щастило підприємцям в їхній роботі, щастило дітям в їхньому майбутньому, і щоб виростали вони здоровими і щасливими, і були успішними не лише в спорті, звичайно, також, але й у житті в цілому. Нехай вам щастить. Дякую.
Слово для привітання надається голові Федерації футболу Львівщини Ярославу Антоновичу Грисьо.
Всечесний отче, шановні футболісти, шановні господарі, спонсори, меценати, шановний Зиновій Михайловичу, я хочу всіх привітати з відкриттям сьогоднішнього стадіону. Ви знаєте, у нас є дуже гарний лозунг «Не словом, а ділом». Ви ділом показуєте, як повинна розвиватися держава, в якому напрямку йти. І ті, які дбають про дітей, пам'ятають ветеранів, ця нація має майбутнє. Я хочу вас поздоровити ще раз з відкриттям такого прекрасного стадіону, побажати футболістам здобувати як можна більше перемог і досягти того рівня, якого вони собі мріють. А вам, шановні вболівальники, щоб на вашому стадіоні ви бачили найкращі команди не тільки району, області, але й України. І в знак сьогоднішньої подяки сільському голові Зиновію Михайловичу хочу подарувати цей футбольний м'яч символом нашого прапора, щоб він завжди пам'ятав і розвивав футбол в нашому селі, в районі, і щоб ми тішилися з перемог ваших команд. Слава Україні! Сільському голові Зиновію Михайловичу хочу подарувати цей футбольний м'яч символом нашого прапора, щоб він завжди пам'ятав і розвивав футбол в нашому селі, в районі, і щоб ми тішилися з перемог ваших команд. Слава Україні!
Такими як Гіче, Магерів, Нова Кам'янка та іншими, до цієї когорти чесно і гідно підходить футбольний клуб Синьковичі. Ця команда з цього села успішно дебютувала в чемпіонаті Жовківського району 2005 року. І одразу про Синьковичі заговорив весь район. Четверте місце за підсумками 2005 року – найвище досягнення футболістів вашого села. У 2006 році футбольний клуб «Рата» Синьковичі успішно дебютував у Лізі чемпіонів Львівської області. Цей самий рік, коли Лавриків здобув звання чемпіонів, команда села Синьковичі зайняла почесне п'яте місце. Ми раді сьогодні на нашому святі привітати не лише трудівників Забір'я, Синьковичів, Гіче. Ми раді сьогодні привітати, шановні друзі, яка прибула на це торжество, всю футбольну еліту Рави Руської на чолі з його представниками, почесним президентом футбольного клубу «Рава» Василем Лузинським, керівництвом футбольного клубу «Локомотив» Рава Руська. Це ще один знак того, що ці команди не просто хочуть до нового стадіону придивитись, а до тих майбутніх талантів, які обов'язково виростуть на цьому чудовому, прекрасному стадіоні. Якщо футбольний клуб Синьковичі з такими намірами розпочне новий сезон, нехай він буде у 2011 році, ми віримо, що великий футбол прийде і в Раву, і Рава, і Локомотив гідно представлятимуть наш край в футбольних змаганнях Львівщини і України. Дякую за увагу. З нагодою вручити цю книжку, книгу про український, львівський і равський футбол, зокрема, одному з найкращих, не вірніше, не найкращих, одному з тих, хто приклався до цього стадіону, жителю цього села, прекрасній людині і великій людині, яка була не лише в органах внутрішніх справ, а й тут себе проявила, Володимир Васильович Федик, нехай він отримає заслужену цю книжку і дуже добре її прочитає.
Слово для привітання надається президенту футбольного клубу Синьковичі Володимиру Васильовичу Федику.
Почесний отче, шановна громада, гості. Мені дуже сьогодні приємно бачити стільки народу в нашому невеличкому селі, яке відродилось, можна сказати, з попелу. Якщо вдатись в історію, в 44-му році оце село було повністю спалено, з цілого села тільки збереглася одна хата. І десь пройшов якийсь час, в селі ми побудували церкву, зараз зробили таку спортивну споруду. Дуже символічно, що відкриття нашого стадіону проходить під час проведення чемпіонату світу з футболу в Південно-Африканській Республіці. Я хочу всіх нас разом привітати з відкриттям стадіону і надіятись, що це співпадіння не є просто таке символічне, а що наші підростаюча молодь, діти колись будуть гідно представляти нас і на таких великих форумах. Всім вам дуже дякую. Слава Україні!